Вітаю вас! Дуже важлива економічна інформація для роботодавців, ну і тих, хто працює. З першого липня дві тисячі двадцять третього року повертається перевірка трудових відносин. Іншими словами, будуть моніторити компанії, які використовують зарплату в конвертах. І, відповідно, наша податкова звертається до працівників, що якщо є факти, що вам платять зарплату в конвертах, повідомляти податкову відповідно службу, щоб вони могли перевірити і покарати нерадивих роботодавців. Якщо, наприклад, ви знаєте, ну ви не працюєте, а от знаєте, що там платять зарплату в конвертах, або там працюють працівники без оформлення, у вас є теж можливість проінформувати податківців. При цьому можете проінформувати як особисто, так і анонімно. Звертаю вашу увагу, якраз на сайті податкової служби і так далі є всі необхідні координати. Це, перш за все, робиться для того, щоб викорінити це соціальне зло, як зарплату в конвертах. А для того, щоб, ну, роботодавці, як сказати, їх спонукати до цього, пропонується штрафувати роботодавців на суму двісті тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Ну, от прийшли на підприємство, і ми бачимо, працівник не оформлений. Ну, двісті тисяч. Два – чотириста. Ну, якщо десять, то взагалі добре. І кошти, як ви розумієте, підуть на збільшення доходів державного бюджету. Що значить не оформлений? Це мається на увазі, немає відповідних процедур згідно українського законодавства правильно оформлення працівника. Ну, ви знаєте, є в інтернеті можете почитати, якщо ви не знаєте як. Там чітко прописано, що повинно бути. Кого проінформувати, де зареєструвати, як платити Є С В, як платити зарплату, як платити податки. Оце все є, що називається, обов'язкові вимоги до роботодавця. Ми рухаємось в Європу. В Європі, я вам скажу, дуже е, теж, ну, країни, які вступали в євроспільноту, боролися зарплати конверт. Ну, в Польщі до вступу в євроспільноту, ну я не знаю, мені таке було враження, що всі отримали зарплату конверт, чесне слово. Ну, я дуже добре знаю цей бізнес, дуже добре знаю польських бізнесменів, і от дуже добре пам'ятаю дев'яності. Ну, там, ну, скажімо так, скільки я спілкувався, ну, там, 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 ну от платили в конвертах, причому, да, платили доларами, теж така ситуація. От ви там вам доларами, ну, зразу, не, не злотими, а зразу доларом платили, да. Ой, лаялись, торгувалися, як <laughs> рахувати, було, було.
І це все було, але, ну, знов-таки, як там боролись? Там дійсно, можливо, чули колись там чорні сотні або чорні перевіряють. Там були такі поляки, такі розумію, що от були такі, ні, ну, там дійсно була ситуація, коли створили в податковій системі таких, як би сказати, оперативних перевіряючих, яких там називали так, лаяли всі, страшенно. Ну, вони були якісь такі, знаєте, якісь напівзасекречені. Я не знаю, скільки вони засекречені були, але те, що дійсно вони от появлялись на підприємстві, коли їх не чекали, і штраф як вивалювали, у, було, було. Просто говорю, що в мене ж польських таких бізнесменів багато знайомих, і вони дуже скаржать, боже, таке розказ, жахи, що... І там дійсно використовували цей метод, великі штрафи. Великі штрафи. І от, що називається, кнутом. І знаєте, як вам сказати, звичайно, було б дуже багато незадоволено, страшенно багато. Ви, ну ви уявити собі не можете, скільки польських бізнесменів було незадоволено, що це робиться. Але попустив, попустив. І на сьогоднішній момент, ну ви скажете, в Польщі є, є, є в Польщі теж, але це дуже мало. Ну, ті випадки, коли людина працює не оформлено. Є, не заперечую. Розумієте, повністю, напевно, в нуль, я думаю, в Німеччині теж є. <laughs> Хоча там говорять, да ви що, у нас це бути не може. Але, в принципі, як правило, ж, ну, яка тут мета стоїть? Якщо на сьогоднішній момент, ну, це рахувало, е, подат... ні, не податково, вибачаюсь, Держстат порахував. Держстат порахував, що до війни, до війни, повторюю вас, ну, зараз ніхто ж не рахує, у нас три цілих дві десятих мільйона українців працювали неофіційно. Чесне слово, я не знаю, як не рахував. От <laughs> зразу говорю, ну не знаю, от такий показник, да. Ну це мається на увазі із е, ті, які, ну, працездатні. Це великий показник. Дивіться, у нас офіційно, якщо не брати, знов таки, це все до війни, до війни. Давайте, дуже зараз там. У нас до війни офіційно працювало, працювало, тобто як нанята робоча сила, було всього-навсього, ну, сім, ну, сім мільйонів з хвостиком, там сім цілих сім мільйонів. Це офіційно працюючі. Я не беру ФОПів, це окремо, ну, ви самі розумієте. Не беру військових окремо, не беру поліцію. Тобто це малося на увазі сім мільйонів, це малося без ФОПів і без військових. Ну, тобто без тих, яких оце. Так що, як бачите, якщо там навіть брати вісім, ладно, округлим вісім, три мільйони це доволі багато. Да, і тут ще, як ви самі розумієте, ну, податкова ніколи якось і Держстат не говорив, а скільки працюють за кордоном. Важко порахувати. Хоча дехто там говорив, що там мільйон, два, До війни і до всіх цих подій поляки фіксували, що офіційно працює в Польщі, має трудові візи, ну, близько чотириста тисяч українців. Ну, це те, що було відомо. Всього, якщо порахувати по євроспільноті, то знов-таки до, до, до. Працювало приблизно до шістсот тисяч, там п'ятсот з хвостиків. Ну, в Польщі більше всього, зразу говорю. Оце були трудові візи українців, які працювали за кордоном. Не п'ять, не десять, не двадцять, не нуль. Відносно Росії там спірне питання, як вам сказати, вони показували, що в них працює більше мільйона українців, які мають трудові патенти. Але там, скоріш за все, якась частина це були Д Н Р, Л Н Р, а яка, не зрозуміло. Ну так чи інакше, я говорю, що от оці три мільйони, які порахував Держстат, ну, можливо, так і є, не заперечую. Можливо, мало, можливо, щось він... Але навіть якщо взяти за базу три, то виходить майже, ну, майже сорок відсотків всіх офіційних. Якщо взяти оцю кількість і цю, то ніфіга скільки офіційних. І тому, да, стоїть мета, стоїть мета, що однозначно всі, хто неофіційно працює, працював офіційно. Поки що на сьогоднішній момент, звертаю вашу, поки що, з вас не вимагають середню зарплату. На сьогоднішній момент все, що вас податково перевіряє, матюкає, лає, все, якщо офіційно не оформлю людину. Звичайно, скажете, а я от оформлю людину і буду платити їй мінімалку. Нормально. Ну, нема такої вимоги, що ви повинні платити зарплату не менше, ніж середню по галузі. Немає. Що нема, то немає. Тобто ви фактично можете оформити, тим паче, що є ж такі, ну, ну, знов таки, хтось вважає, що це якась економія є, хтось говорить, немає. Трюк. Коли оформляєте людину, оформляєте на нуль двадцять п'ять, тобто не, не на, на повну ставку, і у вас тоді виходить зарплата із шість тисяч сімсот, ви самі, і на неї нараховуєте податки. Так, єдиний соціальний внесок платите на всі сто відсотків. Звертаю вашу увагу, що раніше, ну, скажімо так, це ж умисно зробили, щоб оце не робили. <laughs> Ну, податково бачили, що витворяють, що там чуть ли не половина всіх працівників працює або на півставки, або нуль двадцять п'ять. То говорить, давайте так, ладно, ви вже тут чорт за що робите, але давайте так, Є С В по повній. Ну, тому що Є С В це гроші для пенсіонерів. Якщо ви не платите Є С В, ви обкрадаєте пенсіонерів, обкрадаєте. Розумієте? Не розумієте, ну обкрадайте далі. І тому, да, стоїть мета провести рейд, навести лад. Ще звертаю вашу увагу, ви можете проінформувати податково, якщо хтось це не робить, що перейшли перевіряючи, по повній. Шарах! Все. Але, да, поки що е, намагаються якби примусити, щоб люди працювали офіційно. Звертаю вашу увагу, чому хочуть дійсно провести такі рейди. Ну, на сьогоднішній момент, знов-таки, по інформації така, як би сказати, Наполовину перевірили. Ви самі розумієте, що частина людей е, дійсно втратила роботу, не заперечую. Але податкова трактує трішки по-іншому, що, говорить, частина людей не зовсім втратила роботу, а в зв'язку з тим, що дали ці податкові пільги, то під час війни частина бізнесу звільнила якби своїх працівників, ну, тобто по документам їх не існує, звичайно, які податки не платять, але реально люди як працювали, так і працюють, просто платять все в конверті. Тому що не було перевірок, не було штрафів, і бізнес зажрався, називається. Знаєте, от, от бажання бізнесу не платить податки, <laughs> це є, це нормально, нормально. Тому податкова говорить, ми бачимо, що дуже велика кількість бізнесу, яка фактично працює, я, знаєте, як вони бачать? Дуже просто. Ну от є підприємство, здає звіти, але показує, що там один працівник. А до цього, примеру, було десять. А тепер один. І вони говорять, хвилинку, ну по вашому обсягу видно, що коли десять працювало, тепер один. Тим паче, як у вас один працівник може виконати е, об'єм роботи десь на сто мільйонів. Як? Що це за робота такі? Навіть якщо вантаження, розвантаження, це ж ну ніяк. І от вони якраз, аналізуючи ці дані, говорять, що ми вважаємо, що на сьогоднішній момент під час війни суттєво зросла кількість неофіційно працюючих. Хоча, як ви самі розумієте, ну, можете назвати їх там три мільйони, можете десять назвати мільйонів, поки що ніхто чітко сказати, яку кількість не може. Тому стоїть мета за рахунок цих перевірок примусити бізнес офіційно оформити всіх тих, які вони експлуатують неофіційно, і платити хоча б мінімал. Хоча б. І хоч з неї платить податки. Хоча б. Тобто стоїть поки що мета провести цей рейд, присунуть, тому двісті тисяч, налякати, тому двісті тисяч, через коліно, через кнут і спрацює. Ну, взагалі, зрозумійте, у всіх країнах світу податки – це примус. І якщо ви підсилюєте фіскальний тиск, працює. Як тільки послаблені, ну, от я говорю, під час війни послабили, о. Замість того, хлопці просто красти так почали, що аж, аж, аж гудить. Тим паче, що, що ще в минулому році, коли війна починалася, ну це було, можна було пояснити, все, тут паніка і так далі. Зараз ситуація ти помінялась, говорять, хлопці, ні, крадемо далі. Тут ж така ситуація. Так що да, цей нюанс треба враховувати, і податково врахував, говорить, будемо перевіряти. Да, звертаю вашу увагу, що перевіряючи може менше штраф становити, не двісті тисяч. Тобто, якщо ви покаєтесь, будете добре себе вести і так далі. Тобто це максимальна сума. То я ж, ви так подумаєте, ні, ні. Але двісті можна, без проблем. Да, причому, якщо буде повторно, там суму можна збільшити. <laughs> Я знаю наше.
І знов таки, якщо, наприклад, ви одного не оформили, ну штраф, якщо, якщо більше, це вже злочинність, і побільше. І таким чином, дійсно, податкова хоче навести лад, хоча б з тим, щоб люди офіційно працювали. Я думаю, що якщо вони це зроблять, у нас виявиться, що кількість офіційно працюючих суттєво зросте. Я впевнений, суттєво. У нас показник отак. А крок номер два. Поки що не буде, але в майбутньому. Дивіться, в євроспільноті є такі вимоги. Середня заробітна плата. Що це означає? Це означає, що податкова, згідно статистичних даних, раз в рік встановлює середню, ну, так сказати, мінімальну середню зарплату по галузі. Ну, по конкретній галузі. Наприклад, у вас ресторан. Будь ласка. Берете кафе. Будь ласка. Ну, тобто воно, це технічно не складно. І потім ситуація наступна. Якщо ви платите зарплату менше, ніж середня, до вас перевірка. Навіть там не перевірка, вони роблять ще проще. От у нас таке буде. От ви, у вас кафе, а ви хитрий ж платите менше, нема проблем. Звіт подивились, ага, і зразу вам хоп, на цю суму, де менше, нарахували штрафи. Хопа! Лист ще, без перевірки. Якщо ви вважаєте, що це неправильно, в суд. То кажіть. Не до карти платіть. Знаєте, працює обалдеть. Обалдеть. Ні, ну що ви зрозуміли, це от мене знайомий в Ірландії, е, ні, українець приїхав, бізнес, говорить, і теж ну, так з дуру, знаєте. <laughs> Як наші, наняв наших мігрантів, типа, і почав платити менше. Ну, то як прикинув, типа, о, я зараз зроблю. А в нього там дійсно, він що зробив? Ну, щось на зразок, такий, якби, заклад харчування, скажімо так. Не зовсім ресторан, а, ну, називаємо кафе. І, е, відповідно, ну, думаю, зараз наберу українських мігрантів, о, буду платити менше, все, і набрав. І говорить, ні, все робить, причому ні, не перевіряючи нічого, приходить просто лист. І там сума така викатила, що в нього. Він зразу думав, але говорить, знаєте, вирішити нема. Ти ж не знаєш, куди, тут, там, ти не то, що це в нашому ти прийшов, дав порішав, там, говорить, там нема куди дати. Плати, або суд, та суд. Там адвокати дорожчі, ніж отей штраф. Заплатив. І знаєте, після цього так полегшало, говорить. І пам'ятаєш, як ми говоримо, що е, говорить, я платив би менше, тому що ну, ну, дуже висока зарплата, дуже висока. Говорить, надмірно висока зарплата. Ну, він ж бізнесмен, розумієте, я не можу зараз. От так. І оце буде крок номер два. І от тоді ми точно вступимо в євроспільноту. Тоді ви уявляєте, от ви уявляєте, як буде класно? Ні, я перш за все стосуюсь тих, хто от, як найнята робоча сила. Тому що зараз, ну, зловживають, зловживають. Ви працюєте, скажімо, на е, цьому підприємств, організацій, офісів. І ви знаєте, що вам платять менше, ніж сусідні. Чому? Ну це от така от ситуація. А тоді ні, не можна. І ти вийде так, от ви працюєте в цій компанії, так, потім по якимось причинам звільнились, прийшли тут, та ж сама зарплата. Клас! О! Це Європа. Це Європа. Буде, буде. Це вже, я зроблю, це крок номер два. Поки що податкова буде пресувати, що хоча б оформити. Те, що вимагає, щоб платили посередній, поки що, поки що не буде. Ну, так зразу не вийде. Але з часом зроблять. Взагалі, розумієте, така ситуація. От коли говорять, що таке євроспільнота, деякі не зовсім розуміють, що. Це перш за все, з однієї сторони, просунуть бізнес, так, щоб аж повишибало все лишнє, щоб платили все до копійки, і щоб не купляли Бентлі, а як всі нормальні люди в метро їздили, що ж ви хотіли. А з іншої сторони, щоб для вас, ну, ті, що ви працюєте, ви могли от виграти соціальний захист. Так, да, це для вас соціальний захист. Тому що ви знаєте, що вам будуть платити, ну, от зарплату, відповідаючи середньогалузевій. Так. Да, ви можете поміняти професію, це нема проблем, це будь ласка. Але ви тут знаєте, от я бармен, о, так, так, і ви знаєте, що бари можете міняти, але зарплата однакова. Це важливо. І для вас, я думаю, ви будете дуже задоволені, тому що зараз, ну, мало того, ці ж е, галузеві, що вони по всій країні, о, і от оця гра, типа там дешевше, там менше, ні, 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 хлопці, не йде. Якщо ти десь там в іншій області платиш менше, хлоп, штраф. Плати. Ну, в принципі, так і повинно бути, тому що вони пояснюють хвилинку. Получається так, що ви дискримінацію робите по територіям, ну, на, на підставі чого? На підставі чого ви робите дискримінацію людям, чому людина, яка працює, скажімо, в Житомирській області, повинна отримати менше за ту ж саму працю, чи в Київській області? Де тут фактор? Тільки того, що не виходить, не відкривай бізнес, не мороч голову людям. Це називається, розумієте? А відкрив – плати. Все дуже чесно. Так що з цієї сторони, да. З іншої сторони, да, дійсно, податки буде платити бізнесмен з вашої зарплати. От така от от дяка. Все. Ще раз нагадую, стучіть. Стучіть з розмахом, так що мало того. Чим більше будете стучати податково на тих роботодавців, які офіційно не оформляють працівників, тим краще. Тим швидше ми вступимо в євроспільноту. От така ситуація. Дякую за увагу. До побачення.